Ангеліні п'ятнадцять, і останній рік вона активно на регулярній основі відвідує тренування в Б К «Лідер» першої ДЮСШ. Своїм прикладом красномовно руйнує стереотип, що в боксі немає місця дівчатам. Вже брала участь в першостях області та України. Успішно виступила на регіональному рівні, а далі все попереду. Головне – активні тренування та поставити перед собою мету для досягнення.
Я займаюся більше, ніж рік. Так, підготовка була дуже сильна, я кожен день займалася, було дуже, було багато пар, були лапи, багато, багато фізичної підготовки, ну, і багато і було. Мене до нього більше тягнуло, у мене плюсом сім'я цим займалася, там батько, дядя, ну, тому і вибрала цей спорт.
На боксерському ринзі Б К «Тріумф» свою підготовку та вміння продемонстрували в дванадцяти поєдинках спортсмени та спортсменки дві тисячі дев'ятого — десятого року народження, а також дві тисячі одинадцятого — дванадцятого року народження. Підготовка до проведення турніру зайняла в організаторів місяць. Спортивну подію присвятили пам'яті армійця Максима Міщенка з двадцять п'ятої окремої десантно-штурмової бригади та Михайла Желізняка на псевдо Тен, який воював у складі сімнадцятої танкової бригади.
Турнір пам'яті загиблих боксерів у нас проводиться вперше, але не останнє. Ми, для нас це честь вшанувати пам'ять наших воїнів, які віддали саме головне для нашої країни, для свободи України. Наразі двадцять чотири спортсмени представлятимуть всі ДЮСШ нашого міста. Тобто учасники всіх, хто прикладає бокс, участвують на нашому змаганні.
Всю необхідну підтримку проведенню турніру надала Рада оборони міста, Департамент соціальної політики, Металургійна райрада. Головна мета – популяризація активного здорового способу життя через активний спорт серед молоді Кривого Рогу.
Велика подяка Аргішті, директору громадської організації «Вікінги». Велика подяка Раді оборони міста за допомогу в організації цього турніру. Перш за все, це турнір, який надає можливість нашій молоді займатися спортом, показувати свою майстерність і залучати інших хлопців і дівчат до заняття боксом в частності. І дуже гарно, що цей цей турнір сьогоднішній кубок присвячений пам'яті наших хлопців, які загинули, боронячи нашу Україну.
Після кожного поєдинку колегія суддів присуджувала перемогу в кожній парі спортсменів. Але пам'ятні нагороди отримали всі без виключення учасники та учасниці події. Ганна Соболєва, Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.